Серед перевізників Івано-Франківська назрів конфлікт. Без згоди голови асоціації обрали нового. Про це заявив сам Василь Бамбуза, який з цього приводу скликав прес-конференцію для журналістів. 5 червня, каже, відбулися збори перевізників без його участі. Тому їх вважає нелегітимними, а його усунення незаконним.
На даний момент я являюсь головою. Я по стану своєму здоров'ю не писав заяву про відсторонення від виконання своїх обов'язків. Печатка, яка підтверджує мої повноваження, зі мною вона ніде не губилася. На зборах було присутні 23 чоловіка. Решта всіх обзванили по телефону і запитували, хочеш ти, не хочеш, там будеш чи не будеш.
Збори та переобрання голови асоціації, за словами Василя Бамбузи, влаштувала група так званих великих перевізників під патронатом міської влади, які хочуть запустити нові маршрути. Вийти на діалог із мером, твердить голова асоціації, не вдається.
Мабуть, за ці 2 дні стояння, які ми стояли, не возили пасажирів, і влада вирішила нам помститись. З прошлої п'ятниці питає записатись до голови на прийом. Ну, пан Ковба сказав, що чекайте, ми повідомимо, коли вас голова може прийняти. В понеділок він теж сказав, що голова не може мене прийняти, дуже зайнятий. Так що до міського голови попасти дуже тяжко мені.
Про утиски влади говорить і заступник голови Асоціації перевізників Ольга Костів. Мовляв, кожен її робочий день як підприємця розпочинається з приписів.
Ми як відстоюємо права перевізників, і то з нами от влада ніколи не хотіла розмовляти. Та група, що от зараз, от ця, що вони зробили от такий рейдерський захват, то чомусь от з ними от влада йде на переговори.
Рейдерське захоплення організації – це наклеп, каже новообраний голова перевізників Володимир Сохан. На підтвердження своїх слів показує список підписів на його підтримку. Їх 42 із 69, тобто більшість.
Були проведені 5.06 числа збори Асоціації перевізників, де був відсутній наш голова Бамбуза. В телефонному режимі перевізники перезвонили, що він прийшов, бо треба було вирішити нагальні питання. Він сказав, що він ухиляється від роботи, щоб ми приймали рішення, скажімо, на свій розсуд, що він відмовляється бути головою асоціації.
Тим часом голова із печаткою Василь Бамбуза каже, у такому підвішеному стані асоціація буде до вересня. У час відпусток з'ясовувати нічого не будуть. А на початку осені планують зібрати збори перевізників і розставити всі крапки над «і».